Огляд будинку у Львівській області. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Площа будинку сто двадцять квадратних метрів. В будинку п'ять кімнат, тераса, два санвузли. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок побудований з газобетону, обкладено цеглою. Влітку в ньому прохолодно, а зимою тепло. Заходимо в будинок. Ось такий зроблено тамбур. Проходимо трошки далі. Повертаємо наліво. І тут зроблено ніша під санвузол з вікном. Всі комунікації вже заведено в будинок. Так, давайте підемо справа наліво. Так, це перша кімната. Ось така велика кімната. Всі комунікації вже заведено, встановлено батареї. Це друга кімната. Розводка електрики зроблена в кожній кімнаті. Далі йдемо, тут ванна кімната. Все вже сюди заведено. Переходимо далі. Це третя кімната. Кутова, в ній два вікна. Далі переходимо, це кухня з великим вікном, і звідси можна вийти на терасу. Тут зроблено теплий пол. Ось так виглядає тераса. Можна вийти, площа тераси п'ятнадцять квадратних метрів, вона накрита. Всі вже комунікації вже заведено сюди. Переходимо в наступну кімнату. Ось ще одна кімната. І переходимо в останню п'яту кімнату. Тут жили робочі, які працювали в цьому будинку. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.